Ваша кавоварка DDoS-ить людей. Є такий вид хакерської атаки, називається DoS.
Denial of service.
Або відмова в обслуговуванні. Суть його полягає в тому, що зловмисник надсилає велику кількість запитів до об'єкту атаки, чим перенавантажує його і виводить з ладу. Окрім DoS, існує і DDoS. Це те саме, тільки атака здійснюється не з одного приладу, а з великої кількості пристроїв, що підконтрольні хакеру. Цю групу пристроїв називають ботнетом, а вони можуть бути дуже великими. Наприклад, ботнет Некурс до дві тисячі двадцятого року налічував близько дев'яти мільйонів пристроїв, розкиданих по всьому світу. Наразі його ніби як ліквідували. До ботнетів потрапляють не лише П К, ноутбуки чи телефони, а й кавоварки, пилососи, дверні ручки, лампочки і будь-які інші розумні пристрої, що мають вихід в інтернет. Якщо чесно, то я не знаю, як перевірити, чи ваша лампочка не є частиною якогось ботнету. Тому доведеться жити з ймовірним кіберзлочинцем в одній квартирі. Получається, даже дверна ручка змогла знайти собі роботу.